Друзі, доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Раз ви бачите нас, то я вже радію. І я радію, що біля мене хороші брати, гарні брати, Божі служителі. Я можу казати, які регалії у них є, бо по праву сторону известный для многих из вас адвокат Гула, к большому сожалению, еще не подписан на его канал, но треба исправить эту вже ошибку. І зараз он зможе розказати о положении, которое он має в христианском мире. Но для меня дуже надихає, что он в нашем доме, вот несколько дней ночевали здесь вместе с моим другом, братом Александром с Днепра, или, можем сказать, более правильно, как с Каменское. Это Божьи люди. Меня, знаете, больше даже меня надихает, коли я кажу, что это мои братья. Я могу сказать, известный адвокат Сергей Гула, кто-то скажет, там, у него дуже багато подписчиков, там, несколько сот тысяч. Но коли я кажу, что он брат мой во Христе, я коли кажу, что Александр брат мой во Христе, меня надихает, что у нас один Отец, и благодаря Иисусу
Амінь.
Слава Богу.
Христу мы братья.
Амінь. Да.
Несколько, можно сказать, лет назад, или некоторое время мы могли вообще не знать друг друга, но благодаря Иисусу Христу мы знайомы, благодаря Иисусу Христу ми разом здесь вечеряли, разом спілкувалися дуже-дуже багато. І несколько, я як уже казав, несколько днів вони дуже багато працювали тут, на Харківщині. Я дуже дякую вам, позвольте вам пожму руку, брат Сергій, дякую, брат
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Олександр.
Дякую вам.
Дякую вам.
Я не хочу занимать их время, хочу, чтобы брат Александр нас вел молитву, чтобы он рассказал, вдохновил вас, надихал, бо сегодня останній день в этом, як там, в этом году. Вибач, будь ласка, бо наші брати тільки українською будуть. Я зараз теряюся. І так дуже тяжко мені розмовляти українською мовою, але коли тут біля мене чоловік, який з Львова, і мені потрібна українська, я от <laughs> теряю. Так що я все передаю моїм братам.
Все добре.
Да.
Будь ласка, брат Олександр.
Велике дякую вам, Ілля
<laughs>
Дякую вам, дякую.
Петрович. Мені дуже приємно бути з вами в вашому будинку на Харківщині і в тих служіннях, де ми були, в тих містах, де ми були.
Слава Ісусу.
Дуже приємно.
Слава Ісусу.
Дуже, да. Вся слава Ісусу Христу. Я вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри.
Вітаємо.
Мені приємно, що сьогодні ми можемо бути тут разом навколо Божого Слова і в ім'я Ісуса Христа.
Так, так.
Це дуже гарний ранок і дуже добре, що ми можемо його почати саме з того, що ми згадуємо Його ім'я і закликаємо в наше життя.
Алілуя.
Це дуже-дуже потужно, коли ми з самого ранку звертаємось до Ісуса Христа, закликаємо Його в своє життя і звертаємось до Божого Слова, щоб воно навчало нас далі.
Так. Алілуя.
Це дуже потужно в нашому житті, коли Боже Слово з самого ранку навчає нас і веде потім по життю. Це дуже добре. А саме головне, що це на це Боже Слово приходить Дух Святий.
Амінь. Так.
І Він всі обставини, з якими ми зустрічаємось, допомагає нам вирішувати на користь нам, а також і на користь людям, з якими ми зустрічаємось, і на користь вам. Це дуже потужно Боже Слово і Божий Дух, святе єднання в наших серцях. І це з самого ранку. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Слава Богу.
Я хочу подякувати кожному із вас, що ви дивитесь зараз цю передачу і чуєте ці слова. За що? За те, що ви разом з нами звертаєтесь до Христа. Ви на правильному шляху.
Так.
Ви правильно робите, що звертаєтесь до Ісуса Христа. І пройшов цей рік. Нам треба зробити якісь підсумки того, як пройшов цей рік в нашому житті. Це дуже важливо, знаєте, зробити такий підсумок, що саме. І саме головне, на що ми повинні звернути увагу, перевірити своє серце, чи в вірі ми, чи в вірі наші серця.
Так.
Треба подивитися і перевірити себе, в якому стані наше серце, чи є в ньому віра в Ісуса Христа. І Слово Боже, воно відкриває нам, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, що Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, ми маємо з вами дар життя вічного.
Так. Амінь.
Дорогі мої брати і сестри, дуже добре, що Бог благословив нас сьогодні бути на Харківщині, в домі Іллі Петровича. Це така, знаєте, для мене честь бути рядом і постояти оці декілька днів разом в їхньому служінні, перейти разом по тим містам і селищам і бути корисним їм і людям, яким вони служать.
Так, дякую.
Ми разом виконуємо цю справу. Ми зараз займаємось в служінні місії Гідеон з тим, щоб допомагати і збудовувати вже те, що є в нашій країні, в наших областях, в напрямку благовістя. І дуже добре, що на Харківщині для мене це сама потужна церква в напрямку благовістя по всій Україні.
Поможи Господь.
І ми багато де буваємо, багато чого бачимо в інших містах і в цьому напрямку, ну тут саме потужно.
Поможи Господь.
І ми розуміємо, що це дуже важливо, тому що ваша область, ваша церква, вона стоїть на кордоні того, що відбувається в нашій країні. Стоять воїни в окопах, а ви рядом підтримуєте їх духовно. І коли ви проповідуєте Слово, коли ви свідчите Слово за Ісуса Христа, що Він совершив в вашому житті, таким чином світло Ісуса Христа сяє через вас, і тьми не може бути тут міста в нашій країні, і в вашій області, і вони просто не можуть сюди прийти.
Амінь. Дякуємо. Так, амінь. Амінь. Амінь.
І Ісус приобрів для нас перемогу на Христі і в своєму воскресінні, і ви переможці вже в Ісусі Христі.
Так. Так, так.
І коли ви проповідуєте, коли ви молитесь, коли ви збираєтесь разом, ця перемога, вона торжествує серед нас і в наших містах, і в наших областях.
Алілуя. Так.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу.
Тому я хочу заохочити вас, по-перше, вставати вранці і приєднуватись до цих молитвенних сніданків, так сказати.
Дуже, дуже важливо, дуже.
Дуже важливо. Для чого? Щоб ми разом з вами могли отримати ободрення, почути Боже Слово і помолитися. Це дуже важливо.
Амінь.
Тому я пропоную вам разом з нами зараз закрити очі і сконцентруватись на нашому великому Бозі і помолитися Йому за цей день.
Так. Так. Поможи Ісусе.
Великий всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за те, що Ти послав Його, і Він був в тілі, Бог явився во плоті сюди на землю і був серед нас.
О, Ісус. Дякуємо. Так, дякуємо. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Слава Ісусу! Ми дякуємо за те, що Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання.
Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, наш Небесний Отець.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо.
Ми дякуємо Тобі за цей ранок. І ми дякуємо за те, що ми проснулися і дихаємо, і Ти оновлюєш наше життя і даєш благодать і силу як для життя, так і служіння.
Дякуємо. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі.
Благослови цей день, щоб ми були корисними Тобі і людям.
Благослови, Ісус.
Направ нас в ті міста, де Ти бачиш нас сьогодні, і пошли саме тих людей, яким ми зможемо засвідчити, що Ти живий і любиш людей, що Твоя любов доказана.
О, Ісусе. Так. Просимо Тебе, Ісусе.
Благослови, ми все віддаємо в Твої руки.
Благослови, просимо Тебе, Ісус.
Ми уповаємо на Тебе і просимо знов і знов, да буде воля Твоя в нашому житті, в наших церквах і в нашій країні.
О, Ісусе. Так, Ісусе. Так.
Наш великий і всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий.
Амінь,
Амінь.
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 Брат Олександр, дуже дякую за промову потужну і за молитву.
Слава Ісусу Христу!
Дякуємо. Я кажу, постійно кажу, що ми от звикли до вас, як до адвоката, брат Сергій, як до блогера.
Дякую. Дякую.
І дуже багато людей і не знають, що ви Божий служитель.
Слава Богу, що є.
І от це Ранкова молитва буде більш направлена не как в напрямку, как адвокат, як блогер, а будет направлена как Божий служитель.
Мгм. <laughs>
Ведите нас, как Дух Святой вас направляет сегодня.
Дуже дякую, дуже дякую, дорогий пастор, і дорогий брат і друг Ілля Петрович. Найперше, що ви нас приютили в вашому прекрасному домі.
Да.
І ваше серце дуже сильно відкрите не тільки до нас, а до своїх служителів, до членів церкви і до багатьох людей, які вас навіть і не знають.
Слава Ісусу.
Тому ми найперше хочемо подякувати за ваше велике
Да.
Дякуємо вам.
благословіння. Дійсно, Господь дав нам можливість декілька днів побути з вами і послужити з вами і з вашими служителями. І, чесно кажучи, я був вражений. Ми, знаєте, маємо такий важливий фокус в місії Гедеон, щоб роздавати безкоштовно кожній людині Євангеліє. Або, простішою мовою, добру звістку, радісну звістку.
Угу.
Знаєте, коли ми роздавали в різних місцях Харківщини, ми були вражені з братом Олександром, що жодна людина, жодна людина не відмовилась від того, щоб отримати Слово Боже.
Слава Богу.
Да.
Слава.
Жодна людина. І ми розуміємо, що це велика праця, яка зараз здійснюється місцевої церкви, і це велика праця, яка буде приносити і вже приносить великі плоди.
Так.
Коли ми, знаєте, бачили вже церкви, які збираються, не маючи свого приміщення, я називаю це пробудженням.
Так, так.
Дійсно, можна говорити, що це важкі, темні часи, вони дійсно є.
Так, так.
Але в ці темні часи є ви, які світите дуже сильно. І ці люди мають велику надію, вони пізнають Ісуса Христа, і вони створюють нові церкви. Ви створюєте разом з ними. І це величезне благословіння, яке Україна на сьогодні має.
Амінь.
І ви є частиною цього величезного благословіння. І знаєте що? Наступний рік буде ще краще.
Амінь. Так,
Знаєте, ми
Да, ми
так.
можемо думати,
очікуємо.
Так, так.
що щось може бути погано, що щось буде не так, але знайте, що Господь творить все нове. І воно точно краще, і воно точно благословенніше, і воно точно значно, значно приємніше і щасливіше, ніж було в 2024 році.
Амінь. Амінь. Так, так. Так. Амінь. Амінь. Амінь.
Тому так, цей сьогодні останній день нас для того, щоб проаналізувати, який цей був рік, і подякувати Господу за пастора, що він є прекрасним прикладом, що він несе вас на крилах молитви, і що надихає і благословляє за служителів, за церкву прекрасну, за те, що ми живі і здорові, залишаємося, а якщо щось нам потрібно, то Господь сильний нас благословити.
Так. Амінь. Хвала Ісусу. Хвала Ісусу.
І так, молитися за новий 2025 рік, щоб Господь його значно благословив.
Амінь. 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 О, Господь,
Треба предвкушати ось цю красу і велич, і благословіння, які Господь для вас приготував у 2025 році. Тому це рік буде вашого зростання, вашого благословіння, нових служителів, радості в Господі, сили в Господі, щастя.
Амінь. Приймаємо. Приймаємо. Алілуя. Амінь. Амінь.
Помоліться, попросіть в Господа нові речі, нові цілі, які би ви хотіли з ним досягти у 2025 році.
Так, так. Амінь.
Помоліться за нову кількість розданих Євангелій, за нову кількість нових людей, які прийдуть в церкву. І так будемо молитися за перемогу, яку Господь нам приготував, найперше духовно.
Амінь. Амінь.
І якраз хотів процитувати місце Писання, а саме з першого послання апостола Павла до Коринтян, 15 глава, 57 і 58 вірші. А Господу дяка, що Він через Господа Ісуса Христа перемогу нам дав.
Алілуя.
Любі брати і сестри також можна додати. Будьте міцні, непохитні, завжди збагачуйтесь в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не даремна у Господі.
Амінь. Так, так.
Тому будьмо міцні і непохитні у 2025 році.
Амінь.
Продовжуємо здійснювати Божу працю. І велике Боже благословіння прийде для вас, для ваших сімей, для ваших дітей, для вашої церкви, для служителів, для пастора і найголовніше, для всієї нашої України.
Амінь. Амінь.
Цілком можливо, я допускаю, друзі, те, що 2025 рік буде роком перемоги.
Амінь. О, Ісус.
Давайте молитися, навіть те, що ми не очікуємо.
Поможи, Господи.
Да.
Він знає коли. Але давайте молитися і просити, щоб Господь сотворив велике чудо для України у 2025 році.
Амінь. Амінь. Амінь.
Хай так і буде.
Очікуємо.
Так, так.
Хай так і буде.
Амінь.
Так.
Амінь.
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 О, <laughs> треба молитися, бо, друзі, ми віримо, що перемога буде, і обов'язково ми разом з вами будемо святкувати перемогу.
Так.
Бо
Амінь.
Так, так.
Господь благий до нас, і Господь царює.
Царює.
Царю Господь,
Молимося, так?
Да.
молимося, так.
О, Ісус. Ідіть молитву, да.
Дякуємо тобі, дорогий наш любий батько,
О, Ісус. О, Ісус.
Дякую.
Дякуємо.
Небесний Отче, наш великий Господь, Цар царів.
Дякуємо.
Хвала Тобі.
Ми віримо, Господи,
Віримо.
Віримо, Ісус.
Слава.
що Ти твориш щось нове і велике.
Хвала Тобі, Ісус.
І так для нашої країни, і так для нас, і для
Так.
Да, Боже.
наших сімей, і так для нашої церкви.
Да, Ісус.
Ми просимо Твого чуда,
Так.
Да.
Твого благословіння.
Да.
Так, Ісус.
Ми просимо, щоб Ти
Молимо Тебе,
В ім'я Ісуса Христа.
нам дав можливість мислити і прагнути
Господи, яви себе.
Так, Ісус.
більше, ніж ми можемо придумати.
Да, Ісус.
Так.
Відкрий наші духовні очі,
Так.
Так, Ісус.
щоб ми почали бажати те, що Ти очікуєш,
Так, Ісусе.
Да, так.
Господи, те велике і недосяжне, яке Ти
Так, Ісус.
Ми на Тебе уповаємо.
маєш для нас. Тож, Господи, благослови.
Благослови, Ісус.
Благослови, Ісус.
Ми Тобі дуже дякуємо за
Дякуємо.
Так,
2024 рік.
Це був потужний рік.
дякуємо.
Дякуємо, Господи, що Ти зберіг нас
Дякуємо, Ісус.
Да, слава Тобі.
по Твоїй милості.
Так, Ісусе.
Ми сьогодні живі і здорові.
Да.
А якщо не здорові, то зціли, хто має потребу
Хвала Тобі. В ім'я Ісуса
Так, Ісус.
в зціленні.
Христа.
Так, Ти
Так.
Бо Ти, Господь лікар
цілитель.
Так, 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 Ісус.
наш. Ми це проголошуємо во ім'я Ісуса Христа.
Віримо, дякуємо.
Да.
А також ми просимо Твого особливого благословіння
Ісус.
Так.
на 2025 рік.
Так, просимо Тебе, Ісус.
На все об'єднання,
Да.
Так, просимо.
особливо Церкви Святої Трійці.
Просимо.
Да.
Благослови!
Благослови, Ісус.
Благослови.
Благослови
Да, Ісус.
Благослови.
пастора.
По всій
Благослови.
Просимо Ілля Петровича і його
Україні, Господи, всіх
Благослови.
сім'ю.
єпископів.
Благослови.
Благослови всіх пасторів і служителів цієї
Благослови.
Благослови.
церкви і всіх членів церкви. Благослови нові утворені
Да, Боже.
Благослови, Ісус.
церкви, щоб ти їх зміцнював, і ти їх
Да, Ісус. Зміцнюй.
Так,
Да,
піднімав, і ти
так.
Ісус.
умножував.
Так, Ісус.
Церква має свою ціль, а я прошу,
Благослови.
Так.
Господи, щоб Ти її помножив і дав силу їм
Так, Ісус.
Да.
виконати на славу Тобі, щоб велике чудо Боже
Так.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Твоє здійснювалося тут, на Харківщині, і по всій Україні.
Да, Ісус.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа ми це все просимо і чекаємо від Тебе перемоги.
Очікуємо.
Віримо, що Ти зробиш так,
Так.
Так.
як Ти хочеш. Ми не надіємося на людину, Господи, а ми надіємося на Тебе, що
Так. Так.
На Тебе.
Твоя прекрасна перемога прийде в Україну так, як Ти це
Аллилуйя.
Так,
побачиш і так, як Ти хочеш.
О, Ісус. Да.
Явись.
Просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Брати, я дуже-дуже дякую вам за все.
Дякую.
За все. Я хочу, щоб ми разом, друзі, сказали славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання
Єднання
Святого Духа хай буде з нами.
Святого Духа, хай буде з нами.
нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.